Фахівці водоканалу продовжують ремонтні роботи на магістральному водогоні. Коли в оселі вінничан повернеться вода? У Вінниці зводять четвертий індустріальний парк із шести запланованих. Для громади це нові робочі місця та високі заробітні плати. Вінницька громада та міжрегіональний гуманітарний штаб підсилюють морську піхоту України. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У середу, двадцять першого серпня, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Майже половина міста без води. Працівники Вінницяоблводоканалу продовжують ремонтувати магістральний водогін. На ділянці в один кілометр замінюють шістнадцять елементів, зокрема запірну арматуру та вантузи. Коли у крани споживачів повернуть воду, ми розповімо у нашому наступному сюжеті.
Із водопровідного колодязя відкачують воду, щоб почати ліквідувати витік та замінити запірну арматуру. Термін експлуатації старої закінчився, тож трубу прорвало. Дві таких аварії стались одночасно на магістральному водогоні діаметром дев'ятсот міліметрів. Щоб відремонтувати його, працівники Вінницяоблводоканалу зупинили водопостачання. Без води залишилось близько п'ятдесяти вулиць та провулків. Окрім ліквідації витоку, вирішили замінити й вісім запірних арматур на різних ділянках.
Планово завжди робилися дві зупинки, тобто одна частина міста, друга частина міста. Та як у військовий час ці роботи максимально ну, не бажано виконувати, потрібно, щоб постійно була вода в пожежних гідрантах. Тому ми, в принципі, але час показує те, що такі роботи потрібно проводити, бо без планових робіт на таких великих водогонах будуть траплятися ці аварійні витоки, будемо вимушені вимикати водопостачання.
Запірна арматура виготовлена зі сталі із гумовим клином, тож не буде іржавіти на відміну від старої чавунної. Замінили на нові і вантузи для відкачування повітря.
Дуже відіграє велику важливу роль експлуатації такого водогону, як дев'ятсот міліметрів. При запуску, при зупинці агрегатів є повітря. І повітря таким чином виходить, що ем, унеможливує зробити гідроудар, що зменшує витрати електроенергії.
Загалом замінять шістнадцять елементів водопроводу на ділянці довжиною кілометр. Завершити роботи та повернути воду вінничанам планують до двадцять третьої тридцять двадцять першого серпня. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Від початку повномасштабного вторгнення на територію Вінницької громади релокувалося понад три сотні підприємств зі сходу, півдня та півночі країни. Аби забезпечити необхідні умови для великих виробництв, у Вінниці почали будувати індустріальні парки для релокованих місцевих та міжнародних компаній. Один з них вже активно працює, інших три ще зводять. На якому етапі будівництва найновіший індустріальний парк у Вінниці та коли його запустять у роботу, розкаже наша Катерина Соколюк.
Четвертий індустріальний парк «ВінІндастрі» зводять у Вінниці. На його території працюватимуть чотири заводи. У червні минулого року власники компанії підписали договір з міською радою, а в липні тут вже стартували будівельні роботи. Наразі зводять три підприємства. На двох вже залили фундамент, змонтували залізобетонні конструкції та майже завершили зведення офісного приміщення. До кінця осені планують обшити будівлі, а з наступного року два заводи вже почнуть тут працювати.
На березень-квітень двадцять п'ятого року ми хочемо розмістити тут металообробне обладнання, це лазерні машини порізки, це листозгинальні преси, фарбувальні лінії, зварювальні е, пости, щоб починати виготовлення промислового нашої продукції вже тут, на новій площадці, весною двадцять п'ятого року.
Займається вінницька компанія виготовленням обладнання для порошкового фарбування з дві тисячі шістнадцятого року. На початку повномасштабного вторгнення вийшли на міжнародний ринок.
У двадцять другому році інтенсивно е, почали шукати ринки збуту за кордоном, тому що український ринок зупинився в один день. І на сьогодні ми відпрацювали, скажімо так, циклічну роботу з польським представництвом, тобто ми щороку, щоквартала відвантажуємо туди свою продукцію. Є точкові такі продажі в Чехію, в Молдову.
Зараз у компанії працює близько сімдесяти людей, а з відкриттям нового виробництва планують працевлаштувати ще понад сто вінничан. Нині будується перша черга підприємства, а це майже три тисячі квадратних метрів. Проведення необхідної інфраструктури майже завершили.
Місто за рахунок коштів бюджету виконало і в попередній період, і під час вже активних бойових дій на території України дорогу бетонну першу в індустріальних парках в Україні. Зараз підведені вже інженерні мережі водопостачання, водовідведення, газопостачання. І от сьогодні ми чули від учасників індустріальних парків, що повною мірою задовільнили потужності їхні.
Частину робіт планують завершити завдяки фінансовій підтримці з державного бюджету.
Держава зацікавлена на сьогоднішній день для того, щоб створювати промислові зони і розвивати індустріальні парки. Тому на дві тисячі двадцять четвертий рік державним бюджетом передбачено один мільярд гривень на побудову саме інфраструктури До індустріальних парків. Ми, звичайно ж, подали заявку для участі у співфінансуванні і загальною вартістю очікуємо погодження майже сімдесят п'ять мільйонів, це п'ятдесят відсотків.
Для громади розвиток промисловості – це нові робочі місця та розвиток економіки.
Наша мета – вибороти конкурентну боротьбу з сусідами, тобто з Східною Європою, а в перспективі із Західною Європою, тобто щоб розміщення було в місті Вінниці виробничих потужностей з високою доданою вартістю, щоб люди отримували гідні зарплати, бюджет отримував відповідно відрахування, і ці відрахування знову ж таки йшли на розвиток громади.
Загалом у Вінниці планують звести шість індустріальних парків. На території п'ятого вже невдовзі розпочнуться роботи. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Підсилення для морської піхоти. На передову від Вінницької громади та міжрегіонального гумштабу вирушили п'ять десятків дронів. Ці залізні пташки незамінні у російсько-українській війні. Від забезпечення такою технікою нині залежить успішне утримання та відбиття позицій.
Легкі та потужні, здатні маневрувати і доносити скиди, знищуючи ворожі позиції та техніку противника. Півсотні еф пі ві-дронів Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом передала бригаді морської піхоти. Від інтенсивності наступу чи оборони залежить, скільки саме дронів одночасно перебувають в небі, каже морський піхотинець.
Сотні можуть літати в радіусі там п'яти квадратних кілометрів. В зависимості від ситуації, яка на фронті, в якому напрямку. Дві-три сотні до тисячі. Да, таке було, як вулику. Це наші очі і життя наших хлопців. Вона потрібна в безмежних кількості. Нам завжди допомагає міська рада, вже це не перша передача, і не друга, і не третя навіть. Ну, це розходний матеріал.
Мавіки, якими забезпечила влада міста та гумштаб військових, мають вдвічі покращені технічні характеристики, а відповідно дальність польоту.
Полегшений корпус, підсилена батарея і трошки збільшені лопасті. За рахунок цього він вже не вісім хвилин, а п'ятнадцять хвилин може бути в повітрі. І не дев'ятсот грам, а до полутора кілограма може нести боєприпас.
Секретарю міської ради Павлу Яблонському військовий розказав, пілоти дронів їхньої бригади постійно вдосконалюються, аби мати перевагу на полі бою.
Хлопці говорять про те, що в них в бригаді вже є фахівці, пілоти дронів, що навчилися скидувати боєприпас, але повертати еф пі ві-дрон. За рахунок того, що от акумулятор, якщо довше тримає, якщо є п'ятнадцять хвилин, то він там сім-вісім хвилин до льоту і повертається назад.
Регулярну допомогу від громади отримують тридцять сім військових частин. Закупівля та підбір необхідної техніки відбувається відповідно до найактуальніших запитів із фронту. Ірина Дідух, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навчаються спорту змалечку і підкорюють всеукраїнську та міжнародну арени. У Вінницькій міській дитячо-юнацькій спортивній школі номер два юних спортсменів готують до чемпіонатів у шістьох різних напрямках: веслувальних видах спорту, спортивному орієнтуванні, радіоспорті та тхеквондо. На одному із тренувань побувала і наша знімальна група. Бачили, як малеча та юнаки вправляються на човнах по Південному Бугу.
На байдарках юні спортсмени тренуються веслуванню на прискорення. На такому човні вони можуть розганятись до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Так, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер два готуються до майбутніх турнірів. Серед них і чемпіонка України з веслування на байдарці Владислава Трохименко. У спорті дівчина вже більше трьох років. В майбутньому мріє взяти участь в Олімпійських іграх.
Я стала чемпіонка України з мальчиком в міксу. Ну, багаторазова призерка і срібні медалі в мене є. Були за, за кордоном два рази в Молдові. То стала чемпіонка і призерка.
Готує майбутніх чемпіонів Володимир Бойко. За плечима у тренера з веслування понад сорок років досвіду підготовки спортсменів.
Набираємо з восьми років, це групи початкової підготовки, потім вони навчально-тренувальні групи. І в кінечному виході це групи вищого спортивної майстерності, це вже майстри спорту. У мене серед юніорів призери Кубка України, призери чемпіонатів України, чемпіон України по молоді до двадцяти трьох, чемпіон України серед дорослих. На всіх головних змаганнях сезону всеукраїнських ми з медалями.
Серед призерів міжнародного рівня й Ірина Романюк. Дівчина здобула два золота на чемпіонаті Європи з веслування на човні «Драконі». Каже, найважче у цьому виді спорту – синхронність.
Я коли сіла перший раз в цей дракон, думаю, боже, це що таке? А потім, як вже другий раз пішла, третій, то як вийшла в азарт. На чемпіонаті Європи в Чехії Рачиці. Ми змагалися на Олімпійській арені і здобули перші місця.
Цьогоріч вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер два, котрі вправляються у веслуванні на човнах-драконах, дебютували на чемпіонаті Європи і взяли десять золотих, одинадцять срібних та одну бронзову медаль.
Веслування на човнах «Дракон» являється командним видом спорту. Він буває десятимісний, двадцятимісний, також одномісний. Навчаю я з одинадцяти років. Змагатимуться вони з дванадцяти.
У спортивній школі навчають і вітрильному спорту. Ним семирічний Роман займається вже три місяці. Каже, керування вітрильником справа не з легких. Тут все залежить від вітру.
Якщо нормальний, то сюди сідаю, на борт. Ще відкренюю, це отак от.
І підбираю шкоти, ну, туди-сюди отак от ходжу. Це майже е, як е, машина на воді.
Аби досягти результатів на майбутніх турнірах всеукраїнського та міжнародного масштабів, спортсмени проходять справжній вишкіл на витримку.
В будь-яку погоду, і коли немає вітру, коли сильний вітер, коли дощ, проводяться тренування і змагання, дитина має бути витриманою, сильною. У нас тут саме молоде відділення в цій дитячо-юнацькій спортивній школі. Ми займаємося лише рік, і вже цього року троє наших спортсменів виступали на всеукраїнських змаганнях.
У спортивній школі вихованці можуть навчатись до двадцяти трьох років. Заняття безкоштовні. На кращих з кращих далі чекає школа вищої спортивної майстерності. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами у студії директорка Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Світлана Куліш. Пані Світлано, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, дитячо-юнацька спортивна школа номер два запрошує на безкоштовні тренування вінничан.
Так.
В наш час слово «безкоштовне» зустрічаємо все менше, а інколи воно навіть є ознакою невисокої якості. Дитячо-юнацька спортивна школа номер два – одна з найстаріших нашого міста. Вдається утримувати на належному рівні матеріально-технічну базу, а відповідно і якість послуг.
Так, звичайно, ми намагаємося утримувати на належному рівні з високими якостями надання послуг. Зараз, на жаль, зважаючи на наші сьогодення, на наші виклики, ми більше звертаємо увагу на утримання бази в належному стані, бережемо її, хоча все-таки трошечки вдається проводити закупівлі, щоб підтримувати базу на належному рівні. Щодо
Сім видів спорту, три сотні учнів. А у більшості це водні види спорту, вони трудоміські, затратні, і там, наскільки я розумію, має бути високий рівень безпеки. Що саме пропонуєте? Кому, для кого, з якого віку, наскільки це безпечно?
Наша школа культивує сім видів спорту. З них веслування на байдарках та каное, веслувальний слалом, вітрильний спорт, веслування на човнах-драконах, радіоспорт, спортивне орієнтування, тхеквондо. Звичайно, ті водні види спорту, які проводяться на воді, вони потребують надзвичайних заходів безпеки. Це інструктаж, навчання, обов'язкове знаходження дітей в жилетах і обов'язкова присутність тренера на тренуванні. Якщо тренера немає, діти в жодному разі не виходять на воду.
З якого віку ви рекомендуєте займатися водними видами спорту, принаймні?
Тут є деяка градація: веслування на байдарках та каное і веслування на човнах-драконах з десяти років. Веслувальний слалом, вітрильний спорт з дев'яти років.
А веслування на човнах-драконах я коли перший раз побачив, мені здалося, що це просто розвага, але ж це не так, це справжній вид спорту.
Да, це командний вид спорту, дуже цікавий, який виховує командний дух і силу, витривалість. Дуже цікавий вид спорту.
Угу.
Нехай діти приходять, вони самі відчують і їм сподобається обов'язково.
А щодо вітрильного спорту, він найбільш видовищний і при цьому, мені здається, він найбільш складний.
Так.
От чи потребує він а, знання навігації, вміння в'язати морські вузли, орієнтуватися по зорям?
Так.
Який він насправді?
Так, це досить складний вид спорту, але не менш цікавий. Він в нас молодий, відкрилося відділення в минулому році, в липні дві тисячі двадцять третього року. На відділенні працюють два амбітних, дуже цікавих тренери. І так, вони навчають не тільки практичним навичкам, а й теоретичним. Обов'язково треба знати навігацію, орієнтування в водному просторі та супутниковий компас, тактик – це електронний компас, та лоції – це глибини, особливості підводних рельєфів. А також вони дійсно слідкують за метеорологією, а саме за силою вітру, тому що під час...
Прогнозам погоди довіряють вітрильники?
Так, в них вони визначилися, які найбільш правдиві, і вони слідкують за цим. Тому що для навчання початківців треба середній або малий вітер. А вже чим більше майстерність, тим, ну, складні, більш можна допускати до складних погодних умов.
Давайте зараз загітуємо молодь і не лише до здорового способу життя і занять спортом. От, наприклад, приходить до вас дитина а, займатися спортом, і протягом якого часу які саме зміни стають помітні неозброєним оком у поведінковій поведінці, у фізичному розвитку дитини?
Це, звичайно, дуже індивідуально, але на початку ми налаштовані на всебічний розвиток дитини, на розвиток витривалості, координації, швидкості, морально-вольових якостей. А вже з часом для когось це більш швидко, там рік-два, ми, вже тренер бачить в дитині ті чи інші задатки і вже починає працювати над більш високими досягненнями.
Пані Світлано, я дякую вам за розмову, дякую за ваш час і за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую. Дякую.
А з нами у студії була директорка Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Світлана Куліш. Ну, а ми рухаємось далі.
Далі у випуску. У Ямполі невідомий облив вівчарку розчином, що спричинив опіки та рани на тілі тварини. Триває слідство. До Дня Незалежності України Пенсійний фонд виплатить одноразову грошову допомогу ветеранам війни. Билися з драконом та сніговими монстрами, долали лабіринти та будували міста. Міжрегіональний гуманітарний штаб згуртував вінницькі родини. Отримала опіки, рани та шрами на все життя. На Вінниччині невідомі скалічили собаку. Тварину облили хімічним розчином просто на подвір'ї, коли її господарі були у будинку. У якому стані зараз чотирилапа Фурія та чи знайшли її кривдника, дізнавалась наша Світлана Ількова.
Це відео облетіло вінницькі пабліки у соцмережах. На ньому вівчарка Фурія, налякана і скривджена. На лапці та мордочці замість шерсті хімічні опіки. Це наслідок жорстокого нападу, що стався вранці тринадцятого серпня. Травми першою побачила мама власниці тварини.
Завжди, коли мама виходить на двір, Фурія до нас біжить. На той момент Фурія не реагувала вже. Мама пішла в вольєр, собака вже була без скальпа, з припеченими лапами і з плямами на тілі.
Хто скривдив чотирилапу на подвір'ї власного дому, досі невідомо. Власниця Фурії підозрює сусіда, бо перипетії з його родиною тривають вже три роки. І страждають тварини на подвір'ї Вероніки не вперше.
До цього травили цуценят наших, так як мої батьки займаються розведенням службових собак. Травили цуценят тубазидом. Нам довелося ставити камери відеоспостереження по периметру всього паркану. На жаль, ця людина знайшла сліпу зону. Тобто відстежила, коли камера була повернута в бік собак, в бік цуценят.
Сусід Вероніки, пан Микола, від спілкування з журналістами не відмовився. Стверджує, що до нападу на сусідську вівчарку не причетний.
Треба спочатку, щоб розібралися правоохоронні органи, бо я там не причетний до того. Я розумію, якщо є якісь звинувачення, вона повинна обращатися в поліцію і давати там факти. А ви спитайте їх, вони звернулися по цих, вони там викидають в інтернет таку, що не підтверджено. Я взагалі до тих собак, ні я, ні моя жінка там нічого відношення ніякого не має.
Наразі Фурія одужує. Ветеринари кажуть, опіки на шкірі чотирилапої загояться, але шерсть вже не відросте. Собака й досі в стресовому стані, вона налякана і боїться сторонніх.
Є гноєві рани на лапках, так як вона скидала з голови кислоту, костомашки, кісті на лапках проїдені до суставчиків. Вона виходить з вольєра тільки тоді, коли хтось є поруч.
Якщо е, навіть мене мама з нею залишає і десь від'їжджає машиною, вона не бачить машини маминої на подвір'ї, собака тікає у вольєр.
Усі обставини інциденту з'ясовують слідчі. Поліцейські пропрацьовують можливі версії, опитують усіх свідків.
Після надходження заяви слідчі відділу поліції номер один Могилів-Подільського районного відділу поліції її одразу зареєстрували та внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження із тваринами.
За такий злочин винуватцю загрожує обмеження волі від одного до трьох років або ж до трьох років ув'язнення. У поліції кажуть, від початку року у Вінницькій області зафіксовано вісім кримінальних проваджень за жорстоке поводження з тваринами. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Мешканцям Вінниччини до Дня Незалежності України виплатять щорічну разову грошову допомогу. Кошти отримують особи із інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та члени сімей загиблих ветеранів війни. Розмір допомоги складе від шістсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, кошти нарахують автоматично. Ті, хто не є пенсіонером, але має право на виплату, повинні подати заявку до пенсійного фонду. Зробити це можна до першого жовтня цього року.
Уже сьогодні у нас понад тисячу осіб, майже тисячу сто осіб звернулося з такими заявами, і вони профінансовані. Загалом у області до Дня Незалежності профінансовано сорок три мільйони гривень. І це на чотири і чотири мільйона або ж на одинадцять відсотків більше, як у минулому році.
Билися з драконом та сніговими монстрами, долали лабіринти та будували міста. Для сотні дітей і їхніх батьків координатори міжрегіонального гуманітарного штабу влаштували активний відпочинок. Як хлопці та дівчата розважались, дивіться далі у нашому сюжеті.
Дітлахи долають заплутаний лабіринт магічного замку та приручають дракона, щоб врятувати принцесу. Із замку потрапляють в зимовий край, де борються проти снігових монстрів. Безкоштовно повеселитись у дитячому розважальному центрі запросили дітей з багатодітних родин, переселенців та тих, чиї батьки боронять Україну.
Подобається дуже. Горки є, лабіринти тут огромні, тут все є.
Дітлахи не лише грались, а й навчались. На майстер-класі хлопцям та дівчатам показали, як виготовляти свічки з вощини. Для цього потрібно щільно загорнути гніт у тонкий восковий листок.
Мені найбільше сподобалось прикрашати квітками та шишкою одною, бо вони дуже гарні такі.
Цього разу на активності запросили сто дітей та їхніх батьків. Різноманітні майстер-класи та розваги для хлопців і дівчат другий рік поспіль влаштовують координатори міжрегіонального гумштабу.
Вони виготовляють і піци, і роблять вареники, і роблять свічки, як вже чули, багато іншого. Тобто вони отримують якісь навички, вони можуть це повторити вдома, вони можуть спробувати ще раз і зробити подарунок для своїх друзів на день народження, наприклад. Тобто не потрібно, не завжди потрібно гроші, наприклад, для того, щоб купити подарунок другу, як ідеш на день народження. Важливо щось вміти зробити своїми руками. І ми допомагаємо їм мати ці навички вже з маличку.
Також малеча будувала місто з величезного конструктора.
Мені подобається будувати, бо я хочу стати будівником. В майбутньому буде ця професія полезна.
Запросили дітей у розважальний центр, щоб вони набрались позитивних емоцій та яскравих спогадів про канікули.
Підходить літо до завершення, і ми хочемо ще дітям подарувати ті останні краплинки відпочинку, радощів, і тому що попереду навчальний процес. Але ми нашою командою, з нашими координаторами міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу намагаємося робити все можливе, аби їхній відпочинок був цікавий, корисний і насичений.
Батьки кажуть, що це не лише чудова можливість для дітей відпочити перед школою, а й відволіктись від війни.
Ми вже приймали участь в таких заходах. Дуже гарна можливість, особливо ну, зараз на літо, коли дітки відпочивають і трохи відволіктися від сьогодення. Звичайно, така ситуація в країні, і діти теж переживають.
Коли почнеться навчання в школах та садочках, заходи проекту «Діти мають право на дитинство» від Гумштабу проводитимуть у вихідні, щоб усі охочі могли долучитися. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.